Тернопільські борці здобули призові місця на міжнародних змаганнях з джиу-джитсу. Чемпіонат Європи та Кубок світу відбувалися у хорватському місті Задар. Спортсмени виступали у складі національної збірної команди України. Із золотом до Тернополя повернувся Олександр Чебанов.
Коли я здобув цю перемогу, першим ділом я позвонив до батьків, хотів узнати, як вони привітають мене, їхні слова теплі. Це для мене було дуже важливим. Ну, а загалом мені дуже сподобались змагання, вони насправді були дуже сильні. Я виборов золото, два золота на чемпіонаті Європи і на чемпіонаті Кубку світу в місті Задар, Хорватія. Коли я виборов золото, мене переповнювали емоції, було дуже тепло на душі, дуже було весело мені.
Одразу дві медалі на чемпіонаті Європи виборов Сергій Кіналь. Спортсменові не було рівних у двох категоріях – в кімоно та без кімоно.
Змагання були дуже класний рівень. Це мої перші змагання в збірній України. Це були три дня шалених сутичок з дуже, скажімо так, конкурентно спроможними спортсменами з різних країн, як в ноугі. Ноугі – це формат змагання шорти-футболка, шорти-решгард, і так само в гі. Це формат, коли ми боремось в кімоно.
Марк Брик взяв срібло на Кубку світу. Нам хлопець розповідає, що конкуренти на змаганнях були сильні, та здобутий результат – це наслідок тренувань протягом 7 років.
Я був неймовірно радий. Батьки за мене і всі родичі були дуже раді, всі вітали мене, і я був дуже радий. Це було дуже складно, всі суперники були дуже сильними на світовому рівні. Всі в своїх країнах відбиралися, так само, як і я. Я пройшов відбір на чемпіонаті України, зайняв друге місце і пройшов на Кубок світу.
Загалом на змагання із бразильського джиу-джитсу від Української академії єдиноборств їздили 5 спортсменів, на яких українська збірна посіла перше командне місце. Тренер хлопців результатом задоволений та зазначає, що спортсмени вже розпочали активну підготовку до наступних змагань.
Підготовка зазвичай у нас стандартна, у нас хлопці всі, це в академії є спортгрупи, це окремі групи від загальних груп, які безпосередньо постійно готуються до змагань, працюють в посиленому режимі, тільки вже безпосередньо перед виїздом на самі змагання там міняється трошки сам режим тренування в тому плані, щоб вони більше мали практичних завдань, більше боролися. У нас зараз планується відкритий кубок Балкан Open в Румунії, в місті Бухарест. Це в вересні через місяць буде. І під кінець жовтня планується чемпіонат світу в Греції.
Вітаємо спортсменів з перемогою та бажаємо успіхів у досягненні нових спортивних вершин.